3 хвилини на килимку, і ваша спина та шия буде повністю розслаблена, напруга знята, а біль суттєво зменшиться. Також дана практика допоможе при невралгії в грудному та спинному відділах. Візьміть рушник і скрутіть його в тугий валик. Повільно лягаємо на спину, розміщуючи валик спочатку на шиї, так, щоб тім'яна точка голови торкнулася килимка. Фіксуємо на хвилину або більше по відчуттям. Закрийте очі, довгий вдих і повільний видих. Дихайте рівно та спокійно. Відчувайте, як тіло починає розслаблятися. Далі рухаємося по точкам вниз, уздовж хребта, від шиї до попереку, зупиняючись на кожній точці до повного розслаблення. Під вашою вагою активуються точки вздовж усього хребта. Це глибоко нервово-м'язове розслаблення. Відчуйте, як глибоко розслабляється шия, плечі, лопатки, м'язи вздовж хребта і поперек. З кожним видихом з тіла йде напруга та біль. В мозку наступає гармонія та спокій. Важливо усвідомити, що тривога та біль – це не ворог, це сигнал. Ми його фіксуємо і починаємо діяти, розслаблятися, роблячи дану практику. Робіть це щодня, особливо після стресу, довгого сидіння або якщо відчуваєте втому в тілі. І пам'ятайте, турбота про себе – це не розкіш, це основа вашого фізичного та ментального балансу, здоров'я та краси.